Оце ж сиділи там, камні такі, мені ноги судороги ведуть, а собаки бідні ховаються сюди. Та собаки ховаються сюди. Оце в цій ямі, отут і сиділи. Прийшли і сказали, давай телефон. Я кажу, в мене немає. Щас переверну всю хату. Та переверну всю хату догори дном. І все. Ну і, звісно, що я, що я ця жінка? Достала з кармана маленький такий телефончик. Я віддала телефон, вони так по хаті пройшлись, позаглядали, подивилися. І все, збирайся, пішли.
Оділи,
Забрали, посадили в машину.
перед цим наділи дві кофти на голову.
На голову дві кофти, тут узяв, висіли дві кофти його.
Да.
Да. Сказали йому, надівай жінки на голову і собі надівай. І все. Понадівали кофти і повезли по селу.
Посадили в машину, потім почали возити. А вони просвічуються, почали по селі возити і стріляти, і, і, і стріляє, ну, на, псих, на психіку і давлять, ото з пістолета і стріляє.
Ми ж, ми ж бачимо, і стріляє. Той, цей що з цієї сторони їде і стріляє всю дорогу.
А по селі,
Повозили по селі, тоді підвезли ж до школи. Ми ж бачимо, по яких вулицях нас везли. Повезли по Новій, потім поїхали по Садовій, вернулися по Таврійській і підвезли до школи. Його везуть упереді, метрів десять переді мною, під руку, а мене ззаді та ззаді. І все. Я за, поки я дійшла тими коридорами темними, я ж то ж бачу, я, школу, я ж то школу знаю, хоча там було темно, я ж то школу знаю.
ну, там ящики стояли
У мене там діти вчилися, у мене там внуки вчилися, у мене там невістка працювала вчителем молодших класів. Завели в перший клас Жені Бондарчі. І все, я заходжу туди, глянь, як він вже на колінах. Я ж поняла, що його вдарили. І почала сильно пищати. Він впав, хотів на коліна.
на землю. Хочу підніматися,
Він каже, на коліна, а він каже, хотів на коліна, а там дірка ж. І вони ж до самої дірки доведуть і, і, і кажуть, на коліна, до самої дірки доведуть і кажуть, на коліна, сказали.
я тако щупаю, пустота.
Мені то вже зняли, мене вже так не заставляли. І все, і вкинули зразу під пол, ніяких, ніяких цих. І ото там. І, ме, і мене, і його обох. Ну, під полом, там же ж така десь висота, отак десь пол, отак.
Ну, цоколь високий в школі.
Нас забрали вони, і ми там були, я всю дорогу дуже плакала сильно. І мені, вони періодично підходили там, ну, я не можу все передати, що вони там питалися. Вони би і, і, і питалися, і казали, що ми там е, винуваті, що ж це із-за нас війна. Хто вам сказав, откуда ви знаєте про нальот нашої авіації? Про який нальот їхньої авіації? Про що ви балакаєте? Откуда я можу що знати?
Спрашую.
Допрашують то за дітей, то за все на світі, де діти знаходяться, і адреса їхні. Я взагалі не знаю ні одної дитини адреса. Я з одним сином зв'язувалася по телефону. Я дійсно не знала навіть в Апостолі, де він живе. Я не знала, де він живе. Я знала, я до нього по телефону дзвонила. Чого ви до нього так часто дзвоните? Так я бігаю кругом хати, десять разів набираю, щоб раз до нього дозвонитися.
І нема зв'язку. Я ото набираю, набираю. Ви йому передаєте дані, ви йому передаєте дані, бо це багато дзвінків у вас. Ми провіряємо ваш телефон. Та ми провіряємо ваш телефон. Так тим більше, що ви ж можете почути, що я йому казала. Синок, синочок, ми живі, синок, синочок, ми живі. Як там Сережа, як там Ваня, як там діти? Питаюся в нього, і все. Мене не били. На мене просто морально, просто морально. Я дуже сильно плакала, і через часа чотири я, я, мабуть, почала теряти сознання. Я кажу до чоловіка, все, ще півчаса, я щас умру. І все, я вмираю під полом. Мені не вистачає воздуху, мене почало розпирати в вухах, я думаю, що все, я щас умру. І все. Він каже, її плохо, вона теряє сознання. Вони почали мене витягувати з того, з тої ями. Він поміг їм мене витягти, почали мене там махати наді мною, от, откачувати мене там, та врача позвали, почали таблетки мені давати і від серця, і ото все наді мною махав якоюсь курткою.
Спочатку говорив по-русскому, а потім перейшов на...
А потім каже, може, ви мене не розумієте, і почав говорити по-українськи. Каже, я взагалі-то сам сумчанин, та сумчанин. І почав мене заговарювати, щоб я не теряла так сознання. Ва- ваша цель вижити, ви нічого ні, собі цим не поможете, що ви вмираєте, каже. То за корову, то за поросят почав мене спрашувати. Потім приходить такий невисокий мужчина, рос... я так думаю, наверняка, що він росіянин, наверняка, чи, чи не він старший був їхній, хоча, от, та й наверняка, чи старший.
Да, у нього розговор такий.
Я кажу, це ви командир? Він так сміється, ні, я не командир. Чи ви, може, отой, кажу, бо забула, що казали, що там комендант є, отой, як його, комендант.
Комендант.
Ні, не комендант. І почав балакати, години півтори так, потихеньку, все. Тоді в кінці каже, ну ви ж розумієте, ми повинні вас провірити, бо поступило ж на вас, що, що ви щось там, ну, не знаєте, а я не пам'ятаю, як він сказав. От, а поступило, ну, типа, донос, чи як його правильно сказати. От. І ми повинні були вас перевірити, ви ж не обіжайтесь. І пішов, вийшов. І десь через хвилин п'ятнадцять-двадцять заходять і кажуть, собирайтеся, пішли. Ми не знаємо, куди нас ведуть. Ми не знаємо, куди нас ведуть.
Мене віддільно ведуть, її віддільно.
Його первого забрала, а мене ще ззаді питається, якийсь теж танкіст, мабуть, бо, бо в чорна форма, я так знаю, що в чорній формі були танкісти. Та в чорній формі на, казали. І ото старий був, що казав, тебе, тварюку, розстріляти треба. І от за такої, як ти, гибнуть наші люди. А я просила, кажу, до того хлопця, підійшла до того хлопця молодого, кажу, можна спросити? Він каже, спрашуйте. Каже, тут недалеко, четвертя хата оцього школи, прямо так живе моя сестра. Як нас розстріляють, отдайте нас сестрі. А він каже, женщина, успокойтесь, что вы говорите? Все прекрасно понимают, что вы невиновны. Вас сейчас отпустят.
І все, стали вести його, повели впереді, щось там йому каже, а мене ззаді, ще й питає,
Ну, каже мені, він каже, той, що мене веде, говорить, що бачили, забудьте. Що тут і що проходило з вами, і про що говорили, все позабувайте.
і що проходило,
Все, щоб не було нічого.
через що я й боюся.